Мета адвокаційної кампанії «ДИХАТИ» – переконати державу забезпечити достойне існування для людей з е, потребою в респіраторній підтримці. Ці люди можуть знаходитись вдома, вони мають там бути, вони не мають займати місце в лікарнях, якщо вони можуть перебувати вдома, і це забезпечить їм якість життя. Це також знизить витрати держави на їх підтримку. І а, ми намагаємося переконати державу, що це варто зробити. Є міжнародний досвід, який дозволяє це зробити, є підходи, які дозволяють це зробити. І Україна вже достойна надавати своїм громадянам адекватну респіраторну підтримку.
Наша е, кампанія «ДИХАТИ» зосереджена на тому, щоб підтримати, забезпечити створення системи респіраторної підтримки і в тому числі забезпечення домашньої вентиляції легень для тих пацієнтів, які це потребують. А це досить багато пацієнтів, це пацієнти із нервово-м'язовими захворюваннями, такими як спинальна м'язова атрофія тощо, це із хронічні обструктивні захворювання легень, це травми спинного мозку, що зараз досить актуально в період війни. І е, наступний напрям нашої роботи – це також створення е, в системі респіраторної підтримки, надання допомоги е, спеціалістами з респіраторної підтримки. Це і налаштування апаратів, і це е, різні техніки, і контроль е, використання і апаратів, і це різні техніки підтримки дихання, яким ці спеціалісти зможуть навчити і пацієнтів, і доглядальників.
Я думаю, що проект фонду «RAZOM», саме проект «Дихай», спрямований саме на те, щоб визначити глибину проблеми і забезпечити адекватну респіраторну підтримку в амбулаторних умовах тим пацієнтам, тим громадянам, які це потребують. Ми зараз знаходимося на першій сходинці визначення і вирішення цієї проблеми, але глибоко переконаний, що дійсно цю проблему можна вирішити, об'єднавши зусилля і Міністерства охорони здоров'я, і громадських об'єднань, ну і, звичайно, лікарів, поки що ентузіастів. І сподіваємось, що в недалекій перспективі ми зможемо говорити про субспеціалізацію респіраторна терапія, саме ті фахівці із середньою медичною освітою, з вищою освітою, які будуть забезпечувати реалізацію респіраторної підтримки в амбулаторних умовах всім пацієнтам, які цього потребують.
Життя у реанімації – це не життя, а суцільна неволя та страждання.